Всім привіт! В коментарі до одного з минулих відео мені дорікнули, що немає сенсу витрачати свій час на виправлення очевидних помилок там, інших ютуберів чи розповсюджених міфів. Е, дозволю собі з цим не погодитись і хочу виправити помилку, яку я почув в одного експерта, так би мовити, з підсилювачів та усілякого гітарного та педального обладнання. І що саме цей експерт, так би мовити, сказав? Він сказав, що до того, як створити компанію Engl та розробляти власні підсилювачі, дизайнер, чи не знаю хто саме, на думку цього експерта, модифікував підсилювачі Marshall, довгий час займався їх модифікацією і ось створив компанію Engl. Давайте розбиратися, чи так це, чи ні, і як це можна робити з технічної точки зору. Я думаю, що якщо переглянути схемотехніку цих підсилювачів та порівняти їх з Маршалами, ми зможемо побачити, чи дійсно це так. Чому? Тому що якщо ми візьмемо багато інших популярних модерів, будь то Фрідмана, будь то Богнера, ми з радістю, з легкістю побачимо те, наскільки вони спадковують певні елементи від підсилювачів Marshall. Давайте ж подивимось на декілька схем підсилювачів Engl і побачимо, чи дійсно там є слід Маршала, чи немає жодного чогось схожого чи подібного. Я хотів би розглянути схемотехніку підсилювачів Engl, опираючись в основному на три підсилювачі. Straight – це самий перший підсилювач компанії Engl, який був такий в продакшені. Savage – перший, що досягнув досить високої популярності і зробив ім'я компанії. І Fireball, оскільки це більш модерновий тейк, такий вже двохтисячних років, тобто десь розроблявся десь на другому десятку років існування компанії. Чому саме так? На Straight у мене немає перевіреної схематики відмальованої, а от на Savage та Fireball є досить добре перевірені схеми PowerAmp, преампу, але Straight, хоч і немає такої перевіреної схематики, проте ми можемо подивитися його схему та побачити концепцію, навіть якщо там допущені певні помилки, щось невірно, проте основна концепція цього підсилювача має бути відповідною плюс-мінус до того, що є насправді. І ми можемо побачити таким чином певну, так би мовити, історію розвитку схемотехніки Енглів за там, двадцять перших років їх існування.
Ну що ж, почнемо з PowerAmp. Як ви можете побачити на екрані PowerAmp Fireball, і якщо його порівняти з PowerAmp джі сі ем вісімсот чи Plexi джі ті ем сорок п'ять, то ми бачимо ряд відмінностей. По-перше, резистор в катоді. Зовсім інший буде режим роботи лампи, зовсім інші напруги, і все досить сильно відрізняється від маршалів. Так само і резистори, які на сітках до катоду. Замість один ем традиційних для маршала і багатьох інших підсилювачів, тут у нас сто і сто п'ятдесят ка. <clears throat> Якщо ми звернемо увагу на джі ті ем сорок п'ять, то ми побачимо, що в катоді Fireball ніби вже зафіксований певне значення ручки Presence джі ті ем сорок п'ять. Однак зворотній зв'язок створений, утворений зовсім іншим чином, ніж в тому самому джі ті ем сорок п'ять та, звісно, в джі сі ем вісімсот. Сказати, що цей фазоінвертор та PowerAmp будуть працювати трохи інакше, ніж в джі ті ем сорок п'ять та інших маршалах, це бути досить м'яким в своїх твердженнях. Аналогічно, якщо подивитись на Savage, то хоча тут немає ніби зафіксованої джі ті, ручки Presence джі ті ем сорок п'ять, однак весь Presence, Deep та зворотній зв'язок організований зовсім інакше, ніж в класичних маршалах. Тобто перший висновок, що ми можемо зробити, Engl точно не використовував для ос-, для, за основу в своїх підсилювачах паверампи джі сі ем вісімсот, чи Plexi, чи джі ті ем сорок п'ять. Ну і, звісно, Fender Bassman. Мабуть, використовувалось щось інше. Давайте поглянемо на преамп. І почнемо з першого каскаду вхідного. І якщо ще можна з великою-великою натяжкою порівняти його з бас-каналом Plexi чи джі ті ем сорок п'ять, перший каскад. Однак, якщо ми порівняємо традиційний два і сім ка шістсот вісімдесят ен, який дуже характерний для маршалів і фактично, можливо, можна сказати, що робить звук джі сі ем вісімсот та Plexi, тут такого немає. Тут жодний з каскадів не є два і сім ка зашунтований шістсот вісімдесят ен в катоді. Зазвичай тут один і п'ять ка йде, і лише Певні каскади відрізняються. До того ж, загальна топологія трохи інша. Якщо в джі ті ем сорок п'ять це взагалі два паралельні канали, що йдуть на катодний повторювач, то навіть найменш гейновий варіант в енглах йде трохи інакше. По-перше, після першого каскаду, який трохи відрізняється, як ми можемо побачити, йде одразу на останній каскад, який без катодного повторювача, і він дещо схожий на катодний повторювач Marshall, однак дещо відрізняється. Також відрізняється тем-, значення в темброблоках в різних підсилювачах. Це дасть зовсім інший войсінг. Якщо в Marshallах все плюс-мінус трохи схоже, були варіації, є експерименти, однак, окрім slope resistor, тобто резистора між treble та bass і middle, майже немає жодних відмінностей. Зазвичай це два двадцять два ен, одні й ті самі номінали потенціометрів та таке інше. То в енглах ми можемо побачити різні варіації, як змінюється як і резистор, так і змінюються ємності конденсаторів в темброблоці. Тобто, так, це стандартний темброблок, який присутній в більшості підсилювачів, але він зазвичай варіюється, і ми не можемо сказати, що за основу був взятий саме Marshall в цьому випадку. Якщо казати про high gain, то у Engl є традиційний їх каскад, який додає, який вони використовують в багатьох підсилювачах. Це триста тридцять ка в аноді, три і три ка в катоді, анод зашунтований. Як ми можемо побачити, у Engl зовсім інша міжкаскадна фільтрація. Хоча сорок сім ен після аноду та два і два мегаом об землю дають плюс-мінус той самий зріз, що і двадцять два ен та один ем, однак у енглах на кожному каскаді у нас додається певна фільтрація, дуже багато high-pass фільтрів, які прибирають е, весь оцей низ, роблять звук більш зібраним і дозволяють нам одразу отримати без будь-яких там е, овердрайвів досить такий скомпресований, зібраний звук без такого низу. Ну що ж, сподіваюся, що за цими відмінностями ми можемо чітко побачити, що Engl та Marshall мають досить небагато спільного. Ну, взагалі всі підсилювачі лампові мають щось між собою спільні, спільні елементи, оскільки використовується зазвичай ламповий тріод.
Але, але, як ви можете побачити, різниця досить очевидна. То що ж лежить в основі підсилювачів Engl та чому у автора-експерта виникла ось така цікава теорія? А в цьому ми зможемо розібратися в наступному відео, де я покажу, звідки ростуть ноженятка у Engl та звідки автор того ролику зміг зробити висновки, що нібито дизайнер підсилювачів Engl надихався маршалами чи навіть їх якимось чином модифікував. Тож до нових зустрічей, побачимось!